Українська народна казка пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався? Тільки дурно буду його годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та питає його, Що ти таке? А він каже Я пан Коцький. Лисичка й каже Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть А зготуймо обід. І взялися міркувати. Кому по що йти? Вовк каже, Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже А я піду по буряки і картоплю. Ведмідь каже, А я меду принесу на закуску. А заєць каже А я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан А я теж не повороткий. Вов каже Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг заяць до лисичкиної нори, коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та питає його, А чого ти прийшов? Він і каже: Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому: Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу. А він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже мяу, мяу, мяу. А ті думають от вражого батька-син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан коцький на стіл та почав їсти. Аж за уши малящить. А як наївсь, то й так і простягс на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув, кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, Почав вище лізти по дереву та до такого доліз що й дерево не здержало, так він додолу і впав. Гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, зайці собі за ними забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть такий малий. Але ділеть нас усіх не поїв.